Знаєте, сам по собі ось цей момент долучення громадськості, громадських організацій, це, по-перше, ну, я хочеться сказати, що це український феномен, да, але, ну, і я думаю, що це не буде перебільшенням. І другий момент – це те, що раніше було неможливо. Да? Ну, це те, що ми ніяк не могли уявити, наприклад, після Другої світової війни, що ми не могли уявити навіть під час розслідувань щодо е, злочинів, які коїлися після розпаду Югославії. Да? А у нас, в нашому випадку, е, створюється цей, ця ініціатива йде знизу, і це знову ж таки залучення наших європейських партнерів, які виступають або як донори, або як просто ті, хто бере участь в цьому. І, але я думаю, що це можливо навіть колись можна буде розглядати взагалі як окрему ситуацію.